Вітання всім! Це «Любов та війна», і ми говоримо про те, як збудувати під час війни здорові та щасливі стосунки зі своїми коханими людьми. Як не втратити здатність і вміння любити, будувати сім'ю та бажати розвиватися у сфері любові та кохання, якщо так можна сказати. Сьогодні у мене у гостях голова громадської організації «Інсоціум», психологиня Ірина Нечітайло. Вітаю, Ірина.
Вітаю, Олександра, вітаю, шановна спільнота.
Я от сказала розвиватися у сфері кохання. Така фраза, напевно, в мене прозвучала не випадково, тому що, напевно, це навички та будування стосунків, з якими люди не народжуються. Це те, що ми отримуємо з досвідом або з якихось навчань, з книжок і так далі. Тому що треба, які навички треба для того, щоб збудувати, як я сказала, здорові стосунки з коханою людиною?
Так, дуже слушне питання, Олександра. І так, мені дуже сподобалося. Ми зазвичай не застосовуємо такий термін, як сфера кохання. Але якщо говорити про розвиток певних навичок щодо комунікації у цій сфері, то це саме про те, як ви сказали, що потрібно. Звісно, тут дуже великий комплекс різних власних навичок людини і також обставин, зовнішніх чинників, які будуть або сприяти, або не будуть сприяти стосункам. Якщо говорити, власне, про саму людину, то обов'язково необхідна емпатія. Якщо ми хочемо побудувати стосунки, будувати стосунки, підтримувати стосунки з іншою людиною, ми маємо її відчувати. А ще є такий дуже важливий момент, про який мало хто каже, але якщо ми хочемо бути коханими, ми маємо кохати себе. Тому що якщо людина у стосунках тільки віддає, тільки віддає і не звертає на себе жодної уваги, і оце, знаєте, так, як оці висловлювання «це мій хрест, я буду нести, я все віддаю родині, все віддаю чоловікові, все віддаю своїм дітям», якщо про жінок говорити, то це ні до чого доброго не призведе. Кохання починається, як це не дивно, з кохання до себе. І якщо людина себе кохає, помірно, звісно, що занадто то не здраво. Якщо людина себе поважає, то обов'язково у неї, навколо неї буде кохання і будуть ті люди, які будуть до неї так само ставитися.
Я от сказала фразу про здорові стосунки. Напевно, я мала на увазі те, от на мій погляд, що здорові стосунки – це ті стосунки, які не несуть страждань. Страждань і болі, і ось цих переживань, і тому подібних емоцій. Тому що раніше і наша культура, і наше там, мистецтво казали, що любов – це якісь там страждання, що це якісь перипетії і так далі. А от мені здається, що здорові стосунки – це там, де немає цих страждань. Що ви про це скажете?
Дивлячись, що мати на увазі під стражданнями. В здорових стосунках завжди є місце непорозумінню, завжди є місце конфліктам, бо це невід'ємна частина нашого життя. Але ну, все ж таки непорозуміння і конфлікти – це не страждання в повному сенсі цього слова. Здорові стосунки – це дійсно стосунки без страждання, тому що ці терміни, вони не поєднувані. Так? Є здоров'я, є страждання. Коли людина страждає, мабуть, це не про здоров'я. А що важливо для здорових стосунків? На мій погляд, дуже важливо тут є розуміння партнера і утримання своїх кордонів і поважання кордонів свого партнера, так, своєї коханої людини. Дуже такі часті помилки у стосунках – це коли партнери намагаються контролювати один одного, контролювати гаджети один одного, намагатися постійно бути поряд, щоб там не було, і ходити поряд, і втручатися в особисте життя, дуже там занурюватися у якісь нюанси роботи свого партнера, і це перевантажує. Тобто ми в здорових стосунках маємо зберігати все ж таки і свою власну автономію певним чином, свій власний простір, і поважати автономію і простір партнера.
А звідки беруться тоді страждання ось ці? От коли людина страждає, ну це і в підлітковому віці буває, і навіть і більше, і тому подібне, тому що люди іноді підлітковою ідентичністю страждають і в дорослому віці. Там.
Так, звісно. Страждання найчастіше бувають від образ. І, Олександра, ви дуже влучно сказали, що от у підлітковому ці от страждання від кохання характерні для підліткового віку. Ну, для підліткового віку це частіше про нерозділене кохання, так? Коли хтось когось кохає і не відчуває взаємності, і тут починаються страждання. У дорослому віці страждання дуже часто, я зі свого досвіду як психотерапевт можу сказати, що дуже часто вони йдуть від образ.
Коли партнери один на одного ображаються, а образа, взагалі стан образи, це стан характерний саме для підліткового віку. Вважається, що людина зріла, людина у стані дорослого, вона не буде ображатися, вона буде намагатися зрозуміти, чому партнер чинив саме так. А розуміння веде до зміни власної поведінки. І коли ми розуміємо іншу людину, ми не можемо на неї ображатися, бо ми входимо в її ситуацію і розуміємо, чому вона вчинила так або інакше, або не вчинила. Тобто страждання дуже часто від образи, дуже часто. Але потрібно пам'ятати, що якщо я ображаюся, щось тут є таке, що, ну, мабуть, я тут трошки зайшов у підлітковий. Підліток в мені тут відіграє свою ключову роль.
А чому люди не виходять з підліткового віку? Чому ось не відбувається цей емоційний зріст такий?
Дякую за запитання, Олександра. Тут, дивіться, у кожної дорослої людини, ну, якщо ми, наприклад, візьмемо там елементи транзактного аналізу, є такий підхід в психотерапії, науково обґрунтований метод транзактний аналіз. І там йдеться про те, що кожна людина у собі всередині має три субособистості. Субособистість дитини, субособистість дорослого, субособистість батька або матері. І тобто не те, що люди певні залишаються на рівні підлітковому і далі не розвиваються, але в певних ситуаціях у цей підліток, оця дитина виходить і починає комунікувати з іншими людьми. Чому так стається? Тому що, можливо, в процесі соціалізації і в процесі дорослішання не відпрацьовані оці от методи дорослого спілкування, спілкування на рівні дорослої людини, на рівні людини, яка намагається свого партнера, ну, або опонента, або людину, з якою вона комунікує, намагається почути і зрозуміти. Дуже часто партнери в конфлікті, заходячи в образу, заходячи у цей от стан підлітків, вони просто не чують один одного і не хочуть чути. Вони не слухають один одного і вони лише й думають про те, що коли ж ти вже завершиш говорити, щоб я своїми аргументами тебе тут забомбив. А це не комунікація. Коли ми слухаємо, чуємо і намагаємося зрозуміти, Це багато вирішує конфліктних ситуацій. І це про дорослу позицію. І це про відхід від страждання, від образи.
А якщо згадати про темпераменти, ми всі чули, це було раніше, там тести були, хто ти за темпераментом. Чи можуть люди різних темпераментів разом бути щасливими та утворити союз, партнерство, скажімо так? Чи це комфортно людям з різними темпераментами бути разом?
Так, класне запитання, Олександре. Я хочу сказати так, що, ну, звісно, я не проводила жодних там досліджень, якихось подібних досліджень не читала, але з мого досвіду, знову ж таки, як психолога-психотерапевта, людям з різними темпераментами легше зійтися і жити один з одним, чим людям з однаковими темпераментами. Ну, уявімо собі, що в родині два холерики, або і всі холерики, так, і дружина, і чоловік, і ще й діти. Це ж такий взривний темперамент вибуховий просто, це вибух, це вибухівка, це отак от раз і роздмухування вогнища. І, ну, тобто тут в такій ситуації, коли вони, такі люди, заходять в конфлікт, вони просто, у них є бажання один одного спалити, більш нічого вони не хочуть. А якщо людина, наприклад, холерик, так, а її партнер, ну, флегмат, умовно кажучи, то тут є різні погляди на ситуацію і різні позиції у них можуть бути. Вони в цій ситуації конфлікту не однакові, не однаково себе поводять. І це більш сприяє виходу з конфлікту, ніж якби вони отакі однакові, як вибухівка, і жбурляють вогонь один у одного. Тобто, знаєте, все ж таки темперамент, ну, він вважається такою вродженою складовою особистості, але тим не менш, на мій погляд, вже і на сьогоднішній день, і з погляду сучасної науки, темперамент не справляє такого кричущого якогось категоричного впливу ані на наше життя, ані нашу взаємодію з іншими людьми. Тут багато дуже інших чинників, які є більш вагомими.
А яка риса характеру, напевно, людини характеризує її як здатну до стосунків? Десь я чула про те, що людина, яка має бажання змінюватися заради іншого або якось змінювати свої підходи, свої ставлення. Чи, наприклад, не треба себе змінювати, а намагатися, щоб просто знайшовся той пазл, який сам складеться. От як правильно в цій ситуації бути? Змінюватись під когось, або змінювати когось, або якось, як шукати ці консенсуси, щоб скласти це все-таки пазли, бути єдиним цілим?
Так, то також дуже часто запитання для мене, власне, як для фахівця, до фахівця, і є позиція у багатьох людей, які мають певні проблеми або негаразди в коханні і в стосунках з іншими людьми, саме в стосунках кохання. Це така позиція: я хочу, щоб мене сприймали такою, як я є, таким, як я є. І ну, навіщо мені змінюватися, бо я вже доросла людина, і що тут може, ну не хочу, я не хочу. У мене вже є свої такі стійкі риси особистості, не буду я ні під кого підлаштовуватися, змінюватися не буду. Я хочу сказати наступне, це вже я більш, мабуть, буду говорити як соціолог, бо я з першим фахом все ж таки соціолог. І будь-яка родина, так, якщо ми кажемо про пару, ну це пара, яка йде до родини. Так? Якщо ми кажемо про родинні стосунки, чоловік і дружина, це система. В цій системі ну, компоненти, чоловік, дружина – це компоненти. Вони не можуть бути автономними, вони утворюють це системну якість. Так? І як тільки вони усвідомлять, що не те, що підлаштування, мене це слово термін не подобається. Підлаштування – це не дуже такий влучний термін, що під когось підлаштовуватися, це не є добре. Але от знаєте, як я з цією людиною змінююся. Ця людина для мене важливий агент соціалізації. І з цією людиною я отримую певну нову якість. І цій людині я також даю важливі якісь речі, які мають значення для нашої родини, для мене і для цієї людини. Тобто я завжди там студентам своїм або своїм клієнтам говорю про те, що в парі один для одного партнери – це агенти соціалізації. Тобто вони беруть один одного і вони впливають один на одного, і вони не можуть не впливати. І якщо ми впливаємо на людину, а людина впливає на нас, то, безумовно, відбуваються зміни в нашій особистості, в наших характеристиках зміни будуть відбуватися. Але це не підлаштування, це не коли інша людина бере і ліпе з тебе щось таке, там щось їй хочеться. Це не те. Це такий більш природній процес утворення системної якості, утворення з двох елементів, з двох компонентів єдиної цілісної системи, яка є набагато більш потужною, ніж просто одна людина плюс одна людина. Це зовсім інша, скажімо так, інший об'єкт виходить.
Дуже, дуже сильний меседж, насправді. Я дуже погоджуюсь з цим, тому що сім'я – це команда, насправді, і якщо всі гравці цієї системи команди, вони є сильними, це як, <laughs> я б сказала, це як громадська організація, але Таке собі порівнювання. Краще громадська організація сказати, це як родина. Та? От, я жартую, звісно, але дійсно так, це шлях до виживання, тому що вижити в системі в сильній і успішній легше, ніж одному, як ви сказали. Але якщо зараз під час війни люди дуже бояться чогось, так, у кожного свій страх, і люди не хочуть створювати стосунки. Чому є такі люди, які обирають шлях одиночки і обирають бути самі, а не шукати собі пару і не шукати собі родину і не оформлювати це в якусь систему сталу?
Так, можливо. І, знаєте, це люди, які роблять раціональний вибір. Тобто вони раціонально, вони вирішили, вони проаналізували ситуацію і вирішили, що їм не потрібно наразі в такій ситуації війни, в якій ми переживаємо, і повномасштабної війни, яка от вже четвертий рік завершується, це дійсно важка ситуація, і люди обирають в цій ситуації не брати на себе зайву відповідальність за інших людей, за партнера, за спільний бит, побут, так, за якісь спільні речі. І це їх раціональний вибір. Буду я один, поки війна не завершиться, повномасштабне вторгнення поки не завершиться, а потім подивлюся, може там вийде, не вийде, як вже там буде, то так і буде. Це коли людина сіла і зробила для себе такий вибір з якихось своїх власних міркувань. Але якщо ми говоримо про природу людини, а ми все ж таки біологічні істоти, і наша мати – це природа, вона нас породила. Людині непритаманно виживати самотужки, особливо в складні часи. Люди вижили, тому що вони гуртувалися, тому що вони створювали, ну, родин тоді не було, так, тому що вони гуртувалися у плем'я, тому що вони розподіляли там обов'язки і гуртом щось робили. І тільки завдяки цьому людство взагалі вижило. І це було покарання, коли людину з племені там виганяли, її ізолювали, і така людина не виживала самотужки. Це не було можливим, це було для людини покарання. Тому, якщо ми кажемо про раціональні речі, то це вибір людини бути самотнім в такі часи. Але якщо ми кажемо про виживання і про резильєнтність, це таке слово, термін такий дуже розповсюджений, іншими словами, психологічну і соціальну стійкість людини, то, звісно, тут варто зробити вибір на користь того, щоб згуртуватися з кимось, згуртуватися з іншою людиною. І кохання, насправді, кохання – це почуття.
яке супроводжується цілою низкою таких яскравих емоцій. Ми не суто раціональні істоти, ми ще й емоційні істоти. Тому емоційний баланс нам потрібно підтримувати. І стосунки з коханою людиною, так, партнерські стосунки, стосунки в родинній системі, вони забезпечують нам дуже потужний емоційний базис. Тому вибір може бути на користь самотності, раціональний вибір, але все ж таки для психологічної стійкості людині потрібна людина.
Дякую за такі слова. Я думаю, що це буде дуже корисно нашим глядачам. А я хотіла спитати, а з чого починається саме любов і що буває далі після тих 3 місяців, як кажуть, там пристрасті і такого бажання, що далі? Який такий етап розвитку любові, закоханості?
Угу. Може бути по-різному. Так, оцей етап романтичних стосунків, коли кожен в парі думає тільки про іншу людину і не може відволікатися, думати про щось інше. Цей період, ну, я не можу сказати прямо обов'язково, але у більшості відсотків випадків парних стосунків він супроводжує ці стосунки, і з цього все починається. Але дійсно він триває певний час і він не може довго тривати. Я десь, можливо, не своїми словами скажу, десь послухала одну психологиню, яка говорила про те, що ну, це от як дві руки. От якщо ми їх стиснемо і будемо прижимати дуже сильно одна до одної, ми, звісно, будемо відчувати певний потяг від руки одної до іншої руки. Але так триматися постійно неможливо. Тобто нам природно відчувати таку легкість і вільність в руках. Ми можемо потирати руки, гріти рука об руку, коли нам холодно, так? Але все ж таки більш природній стан – це коли ми так, ну, вільні, оці от руки розслаблені, одна зліва, інша справа. І це така метафора приблизно про парні стосунки. Ну, очікувати те, що все життя буде так, ну, навряд чи можна, тому що це важко. Знову ж таки, це відсутність кордонів, це занадто тісне приліпання один до одного, можливо, навіть якась залежність. Тому нормально і нормально, коли романтичні стосунки проходять, але що залишається? Повага, емпатія і бажання бути з цією людиною, тому що вона вже частина твого життя. Це може статися на будь-якому етапі. Це може статися і через місяць, і через два, і через три, і через рік. Тобто тут все дуже індивідуально. Але, як на мене, базис все ж таки це повага. В процесі романтичних стосунків люди знайомляться один з одним, вони пізнають один одного, і може бути втрачена ця повага з якоїсь причини. Але такі стосунки, мабуть, не будуть тривати довго. Тобто, коли романтика пройде, то і стосунки також разом із нею. Тому інший етап, так, наступний етап після оцих от романтичних стосунків, це такий він такий спокійний, це вже без бурхливих якихось емоцій, але супроводжується він все ж таки повагою до іншої людини, зацікавленістю в іншій людині. Зацікавленість не з часом не проходить. Людина це, я не знаю, це скарбниця якихось таких чеснот, і ти в людині відкриваєш щось нове і нове. Це абсолютно в кожній людині так. І тому оце от бажання відкривати іншу людину на основі поваги, бажання бути з цією людиною і щось спільне з нею робити, оце залишається після романтичних стосунків. І я б сказала, що це набагато більш потужніше для побудови, для підтримки кохання, скажімо так, чи якісь там квіти, чи якісь там ресторани, чи якісь там, я не знаю, там подарунки романтичні. Оце цінніше і це є базис.
А якщо згадати про те, що зараз під час війни дуже багато розлучень, через що переважно розлучаються люди зараз під час війни?
Дуже високий відсоток розлучень в тих парах, які розділені простором. Ну, тобто найбільший відсоток розлучень, і він дуже високий, там, де чоловік залишився в Україні, а дружина з дитиною поїхала за кордон. Чому це відбувається? Тому що, ну, знову ж таки, я не бачила жодних досліджень про це і якось так, якоїсь там конкретної статистики і наукових даних, які б пояснювали от конкретно, чому в цій ситуації, в нашій ситуації повномасштабного вторгнення такий великий відсоток розлучень серед пар, які розділені простором. Гіпотетично можу сказати лише про те, що, скоріш за все, розлучення відбувається на тлі того, що жінка починає усвідомлювати і відчувати себе краще за кордоном, ніж поряд зі своїм чоловіком. Це може бути з різних причин.
Це пов'язано там, можливо, з якимись сімейними традиціями або чимось ще. Не буду зараз перелічувати, але оце відбувається. Жінка відчуває себе незалежною, самостійною, вона відчуває більше свободи і не розуміє, навіщо їй повертатися в стосунки, в яких вона не була настільки свободною. Бо свобода все ж таки для людини – це цінність. І коли людина починає відчувати себе свободною, вона завжди буде обирати на користь цієї свободи. Це одна з причин. Інша причина все ж таки відсутність емоційного контакту, відсутність фізичного і тілесного контакту, бо стосунки в коханні – це все ж таки не тільки про емоції і якісь раціональні висновки, це все ж таки і фізіологічні стосунки. Це і про секс, це і про тактильність, про бажання доторкнутися один до одного, бажання потримати один одного за руку. І коли цього тривалий час немає, людина починає це шукати в інших людях. І з цього також можуть бути негаразди і розлучення, тому що фізична дистанція, вона робить свою справу. Як є таке твердження, що кохання на відстані не буває. Ну, це таке твердження, яке не завжди підтверджується, але все ж таки воно має сенс. Кохання – це таке почуття, яке має підкріплюватися фізичною присутністю людини в твоєму полі. І ти бачиш цю людину, ти можеш їй доторкнутися. Це дуже важливо.
А що ви побажали вже наостанок нашим глядачам зараз під час війни, от, можливо, на тему кохання щось скажете таке надихаюче?
Так, я дуже хочу побажати, щоб кохання було у житті кожного. І кохання не варто відводити на друге місце. Тобто зараз у нас є проблеми, ну, наприклад, з опаленням, зі світлом і так далі, і з бомбардуваннями постійними. Ну, що ж тут ж до кохання не може бути. Спочатку ми з цими проблемами будемо впоратися, а потім вже будемо говорити про кохання. Не відводьте кохання на друге місце, бо коли кохання є в житті і коли кохання в пріоритеті, то усі інші проблеми також можуть здатися не такими, як би це банально не звучало, не такими вагомими, коли поряд є людина і коли в житті є кохання.
Я дякую вам за нашу розмову сьогоднішню. Я дякую всім, хто нас дивився. Як сказала наша спікер, що дійсно кохання має бути на першому місці. І коли ти закоханий, тобі тепло, навіть коли немає опалення. Звісно, це не про нашу ситуацію. Я бажаю всім тепла. Я бажаю, щоб всі негаразди комунальні, в тому числі, вони налагодилися і все було у всіх добре. Але і щоб у вашому серці була любов, тепло і добро, яке вас зігрівало б усередині і давало тепло вашим близьким. Всього найкращого і на все добре.